Знаєш ти, коли люди вперше почули голос на відстані? Це стало можливим завдяки винаходу телефону. Давай дізнаємося більше про цю історичну подію. У 1876 році Олександр Белл здійснив перший телефонний дзвінок. Він сказав знамениті слова: «Містер Вотсон, йдіть сюди, я хочу вас бачити». Це стало початком нової ери в комунікації. На той час телефон був величезним пристроєм, який важив понад 10 кілограмів. Він більше нагадував коробку, ніж сучасний телефон. Уяви, як важко було його використовувати. Спочатку телефони були прив'язані до дротів. Лише у 1970-90-х роках з'явилися мобільні телефони, які змінили всю нашу комунікацію. Вони стали легшими, зручнішими і доступнішими для всіх. Сьогодні ми вже не уявляємо життя без смартфонів. Технології розвиваються неймовірно швидко, і ми можемо робити більше, ніж просто дзвонити. А ти пам'ятаєш свій перший телефон?